Ключиця clavicula – кістка, яка входить до складу поясу верхніх кінцівок разом із лопатки. По своїй будові ключиця ділиться на два кінця – грудинний та акроміальний. Грудинний кінець extremitas sternalis. На своїй поверхні він містить суглобову поверхню для з'єднання з грудиною facies articularis. Інший кінець називається акроміальний extremitas acromialis. На його поверхні знаходиться суглобова поверхня для з'єднання з акроміоном лопатки. Між цими двома кінцями знаходиться тіло ключиці corpus claviculae. Біля грудинного кінця знаходиться вдавлення реберно-ключичної зв'язки impressio ligamentum costoclavicularis. Біля плечового кінця знаходиться конусовидний горбик tuberculum conoideum, а також борозна підключичного м'яза sulcus musculus subclavia. Ключиця має два вигина. Біля грудного кінця тіло ключиці вигинається вперед, а біля акроміального кінця вигинається назад. Серединна частина тіла ключиці нібито вдавлена зверху вниз, має більш плоску форму. А я вас запрошую на індивідуальні заняття, підготовка до НМТ з біології та кроку 1, а також індивідуальні заняття з анатомії, фізіології та латинської мови. Пробне заняття перше, воно взагалі безкоштовне, тож пиши мені в Телеграм або в Тікток в особисті, чи навіть телефонуй. Тож, до зустрічі!